Відкриваємо LEGO City Advent Calendar частина три. І сьогодні у нас на черзі комірки чотири, шість та вісім. Поки я шукаю ці комірки, напишіть, будь ласка, в коментарях, які наступні ми будемо відкривати, а вії я залишу у першому коментарі. Ось я вже бачу четверту. І давайте відкривати. І тут мені випав якийсь самокат. Тож, ось такий самокат тут випав, і мені здається, що це був подарунок під ялиночку. Також тут в комплекті йшов ось такий голубий шолом. Ось шоста комірочка, і тут мені випав якийсь подаруночок. Тож, ось такий червоний трактор тут попався. І відкриваємо останню комірочку на сьогодні, і це восьма, ось вона. Тож, дивимось, що тут. І тут ще якась машинка. Тож, ось така машина попалась тут, і на неї навіть можна посадити міні-фігурку. І ось такий вигляд це має. Тож, ось такі фігурки мені попались в цій частині, а ви пишіть, які наступні комірки ми будемо разом з вами відкривати.